Українська народна казка "Ріпка". Посадив дід ріпку. Виросла ріпка, велика превелика. Пішов дід на город і став рвать ріпку. Тягне, потягне, не може вирвати ріпку. Пішов дід і погукав бабу. Баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, не можуть вирвати ріпку. Погукала баба внучку. Внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, не можуть вирвати ріпку. Погукала внучка собачку Жучку. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, потягнуть, не можуть витягти ріпку. Погукала жучка кицьку Мурку. Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тянуть, потянуть, не можуть витягнуть ріпку. Погукала Мурка мишку. Мишка за кицьку, кицька за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда. І вирвали ріпку. Велику, смачну, соковиту, жовту. Сам дід не зміг вирвати ріпку, а разом у них все вийшло.